День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, бо ми йдемо в перший клас. Дуже, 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 дуже всі. Ой, ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Нас вчителька добра і ласкава, для нас вона буде як рідна мама, а, а школа ця стане, немов очі дім, нам хорошо, весело буде у нім. Не хвилюйтесь, мамо і тато, буду знати я багато, я ж бо вас не підведу, в школу з радістю піду. Буду вчитися гарненько, бо віднині все для нас. Україно, рідна ненько, ми йдемо у перший клас. Світло радісне навколо, я йду у перший клас. Зустрічайте радо школу, я школярик перший раз.
Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, радо сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля і ті квіти рясні. Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна. Нова, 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 країна моя, Україна моя, нова, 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 країна моя, Україна.
Омріяний зірок, шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Тут у нас е, чотирьох там померла пара.
Це моя Україна.
Якщо три, Ні, треба їх брати все-таки чотирьох. А там закінчення ще звучить?
Ні, ні, отак.
Ага, то немає. З такими обличчями я взагалі ніколи не бачила. Розумієте?
Давайте ще раз.
У вас мають бути яскраві, гарні посмішки, щоб на вас хотіли дивитися. Добре?
Тепер раніше трошечки, добре?